Отже, сьогодні коротенький комплекс йоги на йога для наших сідничок. Вчора, до речі, вчора в клубі, в закритому телеграм-каналі, да, де був трансляція, вчора була йога. Якщо ви туди потрапили в той канал, то ви подивитеся це відео. Там півгодини, 40 хвилин там вийшла комплекс, повністю комплекс. Да? Зараз я вам дам на геть коротесенький комплекс, як демо-версія. Да? <laughs> Ручки ложимо на коліна, макушку тянемося вверх, спинку рівняємо. Наша задача, щоб в йогі завжди спинка була рівненька, можна очі прикрити, закритими очима ми заспокоїмо свої думки, своє дихання, розслабляємо руки, ноги, все, що можемо, розслабляємо. І концентруємо свою увагу на диханні. Дихання спокійне, повільне, всі зайві думки, які нам заважають бути в моменті, всі думки видихаємо і залишаємося наодинці з нашим тілом, з моментом. Вдих, видих. Є. Тепер з вдихом ручки потягнули вверх. Видих, скруточка вправо, борода тягнеться до правого плечка, ліва рука цепляється за праву ногу, спинка рівна. Вдих, руки вверх, видих, скруточка вліво. Вдих, ручки вверх, видих, руки намасте перед грудьми. Тепер вухом тягнемося до правого плеча, до лівого. Тепер напівоберт від правого плечка до лівого плечка з вухами, да, в одну сторону одне вухо, в другу сторону друге вухо. Угу. Тепер борода вверх, борода вниз. Вдих, видих, вдих, видих. Єсть. Тепер ручки потягнули знову вверх, ладошки перекрестили, положили на потилицю. Видих, вниз опустилися. Вдих, піднялися, видих, вдих, видих, вдих. Тепер ручки в сторони, прокрутили так ручки в одну сторону, в іншу сторону. Повнивши макушку, сюди тянемося вверх. Тепер ручки вперед прокрутили, в іншу сторону. Зажали, розжали пальчики. Тепер ручки положили на плечки, починаємо крутитися знизу вверх. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. Тепер навпаки, спереді вниз. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Тепер ручки в сторони, потягнулися в одну сторону, в іншу сторону, ще раз в одну сторону, в іншу сторону. Тепер наші ножки звільняємо, да? Починаємо наших ножок. Отак ножки трошки попрацювали нашими ножками, прокрутили стопи в одну сторону, в іншу сторону. Тобто ви повинні розуміти, що будь-які положення тіла з йоги завжди приводять рано чи пізно до гармонізації нашого емоційного стану, психологічного, ментального. Да? І отак лягаємо отак вниз. Тіло наше стає більш гнучкішим, більш розкутим. Да? Так само наші емоції, наші думки стають більш впевненими, спокійнішими, гармонійними. Угу. Є, тепер піднімаємося акуратненько вверх.
Так я сказала, тема сьогодні ножки світло, да, що то є фітнес для ножок, а є йога, теж цікава тема для ножок. Колінка так прокручуємо в одну сторону, в іншу сторону. Встали, колінка вперед, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. Єсть. Тепер ручки ложимо так ззаді на поясничку, лопатки з'єднали, плечі гарненько розкрили і так нахиляємося вниз, животиком тянемося вниз, сіднички тянемо нижче, да? Колінка не гострі, дивимося, щоб під колін були видні пальці ніг, плечки розкриті. І стоїмо в цьому положенні, називається положення уткатасана. Животик потягуємо під ребра, копчик під себе, спинка рівна, плечки розкриті. Вдих, а видих, вдих, а видих, вдих, а видих. І з дихом піднімаємося вверх, ручки розкріпостили, ножками трошки походили. Є. Три цикли дихання мінімум робимо. І в йозі важливо думати про відчуття в тілі, да, про дихання, що зараз відбувається в тілі, направляємо туди увагу. Тобто, коли фітнес ми робимо, да, ми динаміку робимо, ми буває не помічаємо, що відбувається в нашому тілі. А під час практики йоги, да, ми можемо прекрасно, от зараз я стою, да, і ви так стоїте, і увагу де зараз? От ви ножки зробили широкими, да, носочки розвели в сторону, де зараз увага? Отут ось, да? Прям можна провести ручками, відчути, які у нас м'язи тут стають сильнішими, да, як у нас ножки тут зміцнюються, як красиво стає. Да? Вдих, видих. Подтягуємо, кстати, секретик, подтягуємо мышцы промежности, закриваємо малобанку, да, енергію піднімаємо. Вдих. Макушка тянемося вверх, плечики вниз, видих, вдих, видих, вдих, видих. Є, ножки вирівняли, стопи на друг другу, нахилилися трошки вниз, спинка розслаблена, ручки розслаблені, легенькі пружинки. Угу. Є, тепер покрутилися вправо, покрутилися вліво, ще раз вправо, вліво. Тепер праву ножку від себе, ліва ножка, п'яточка на вісу, переходимо в положення бігуна. Із широких ног переходимо в положення бігуна. І на праву ножку, права ножка, дивимося, щоб п'яточка була під коліном, да? Легенькі пружинки і застили. Вибрали положення, ножки сильні. Є, ручки назад на поясничку, плечики розкриті, лопатки з'єднали. Вдих, видих. Заодно і плечики розкриваємо. Да? Не просто стоїмо в бігуні, а й плечики розкриваємо, спинку робимо здоровішою. Угу. Три цикли дихання зробили. Вийшли в центр, ручки розкріпостили на другу ножку. Ліва ножка тепер зігнута, права ножка колінка на вісу, п'яточка і колінка в одній лінії, да, ручки на поясничку. Вдих, видих, вдих, видих. І ще раз вдих, видих, вийшли в центр, потягнули наші ножки так вниз, стікли вниз, як капелька води, отак стікли вниз, розслабили наші руки, спину, ножки. Вдих, видих.
Угу. І обережненько піднімаємося вверх. Тепер ми ножки з'єднуємо ногу разом. І остання вправа, це ми нахилимо голову вниз. Дивіться, бережіть, якщо вдруг якісь запаморочення будуть, то так не робіть. Ну, спробуємо, да? Ножки разом, призігнули, так животиком тягнемося вниз і головою тягнемося вниз. А попу тягнемо вверх, тобто витягуємо передню поверх наших, задню поверх наших ножок. Під колінку не тягнемо, бережемо нашу підколінку, да? Ручками так обняли себе за ножки. Ми в такому положенні розслабляємося. Угу. Є, ножки тепер призігнули, ручки ложимо в килимочок, сідаємо в зручне положення, завершимо нашу практику також хвилинкою розслаблення. Ножки трошки попрацювали, відчуваєте наші ножки, да? Дуже багато різних акцентів на заняттях йоги на різні частини тіла. Очі прикриваємо і відчуваємо, що в нашому тілі змінилося за ці декілька 5 хвилиночок, да? Користі для свого тіла. Очі закриті, дихання спокійне, повільне. Угу. І відкриваємо очі, намасте. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей.